Це моя надія, мільйон чоловік, і я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий. Ріс, Ти чому, чому не розумію?
Це дуже круто.
Так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати.
Я Олівія або просто Олівка. Я власноруч сплела ці браслетики для вас та прикрасила їх олівками.
Боже.
Ем, ви точно мене запам'ятаєте, бо олівка – це символ миру та великого початку.
Боже, яка ти крута.
Оплески.
У кожного є суперсила, правда?
Так.
Моя суперсила – це дружити й- з друзями, які є іноземці. Я знаю це, хто мені розповідав дуже багато мов.
Люди називають мене музичним супергероєм, тому що в мене є суперсила. Я відчуваю кожну ноту на сто відсотків через свій абсолютний слух. Можемо навіть перевірити, якщо що. This my generation!
Я говорю мультяшним голосом.
Я розмовляю п'ятьма мовами. Я пишу свої пісні.
Я записую і зводжу пісні. Я озвучую фільми.
У нас дуже схожі голоси. Якщо переможемо на Євробаченні, одружимось.